Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про гроші від партнерів, як їх витрачають, хто контролює, як їх витрачають, ну і чи будуть реальні справи, якщо щось буде не так з цими витратами і будуть там певні махінації у наших можновладців. Як завжди, коли ми говоримо про закупки, з'являється ім'я поруч пана Юрія Ніколова, редактора «Наші гроші», як я кажу, в позитивну конотації. Пане Юрію, мої вам вітання.
Добрий ранок, Українська правда.
Пане Юрію, давайте почнемо з новини, яку опублікувала «Наші гроші», видання, яку, власне, і ви коментували у себе на Фейсбуці. Мерія Арцизу виграла конкурс на можливість отримати кредит від Європейського інвестбанку на реконструкцію місцевої школи. Європейці дають 80 мільйонів гривень, ще 20 мільйонів має знайти сама мерія на покриття ПДВ. А на ці гроші вже сама мерія провела тендер серед будівельних фірм. Виграла фірма на тендер в Одеській області чомусь з Харківщини. Ціни будматеріалів в кошторисі значно дорожчі від ринку, ну а зарплата будівельників нижча. Пане Юрію, в мене давно виникало це питання, якщо нам дають гроші партнери, якщо ми можемо на них претендувати, то як контролювати ці витрати? І ось на цьому прикладі мерії Арцизу поясніть, можливо, глобальний контекст цих проблем контролю за витратами грошей від партнерів.
Мгм. Ну, дивіться, у нас, якщо і коли ми переможемо, буде неймовірний потік грошей в Україну на відновлення. Тобто, зрозуміло, що західні партнери будуть фінансувати відбудову всього і вся, що тут можна зробити. Плюс будівельні технології — це все-таки набагато простіше, ніж там, знаєте, соціальна інженерія і повертати людей за кордоном. Тому дуже часто у нас буде така штука: давайте побудуємо лікарню там чи школу, а ким вона наповниться, це вже буде другорядне. Ну, це вже людство, умовно кажучи, бачило на відбудовах і в Афганістані, і там, і в Іраку, і в Боснії. От, але що важливо, на весь цей потік грошей у нас будуть ті правила гри, які ми створимо. І от, на жаль, існуючі правила гри дозволяють Україні стати, ну, таким, знаєте, прихистком для піратів, гаванню такою велетенською. Тобто правила, які у нас по контролю зараз є, дозволяють ну, безбожно зашивати такі надприбутки в будівельні кошториси, наживатись на цьому і виходити абсолютно сухими з води. Ну, от, на жаль, так побудована у нас конструкція контролю в будівництві, що це зараз так і ось саме так. Ну, навіть, ну, приклади цього можна наводити дуже багато. Найскандальніші історії — це от, ну, у нас те, що ми бачимо, це зараз КМДА і Миколаївська обладміністрація. Ми за останній рік спіймали у них будівельних тендерів з завищенням ціни там у півтора, у два, в три рази, ну, на мільярди гривень вже. Ну, більше того, у Миколаївській обладміністрації в фортифікаційних кошторисах от Віталія Кіма, там деревина завищена, ну, реально в 4 рази по відношенню до ринку. І, на жаль, замість того, щоб, ну, там, контролери, правоохоронці добились миттєвого зниження ціни, ну, щоб принаймні не вкрали зараз ті гроші, і замість того, щоб покарати винних, ну, всі грають в гру, що та давайте зробимо вигляд, що воно ринкове. Правоохоронці, вибачте за вираз, жують соплі, ну, роками. Тобто я не знаю про розвиток жодної справи в прокуратурі, в НАБУ по цим будівельним кошторисам, щоб вони вже наближались до того, щоб когось, <laughs> знаєте, арештувати. Ну, вже рік, умовно кажучи, там тягнуться якісь історії, і все, і нічого. Плюс, ну, от формально у нас така от історія, у нас ще в державі є інститут експертизи, який має перевіряти ці кошториси. І от він теж абсолютно нехлюйськи, недбало до цього ставиться, і тому стає можливо, що у нас будуть наживатись навіть на кошторисах, які фінансуються з західними партнерами. Ну і це теж зрозуміло, чому західним партнерам взагалі, за великим рахунком, взагалі плювати на те, що в тих кошторисах є, оскільки вони нас фінансують на умовах кредиту. А кредит – це така штука, що ми будемо повертати самі. Тобто це просто перекладення фінансового тягаря на майбутнє покоління. Воно буде розплачуватися потім. Тобто європейці все рівно назад свої гроші отримують, а вкрадемо ми на них тут чи ні, ну їм за великим рахунком все рівно. Ну тому вони, звісно, про людське око можуть сказати якась а-та-та, а-та-та, але ж правила українського будівництва – це правила українського будівництва. Ну, от <laughs> тому маємо те, що маємо.
Пане Юрію, тоді в мене, знаєте, воно питання пов'язане якраз з тим, як європейці мали б все ж таки контролювати ті витрати, бо Європейська комісія ухвалила рішення про створення аудиторської ради для оцінки ефективності та моніторингу використання фіндопомоги для України в рамках цієї програми Ukraine Facility на 50 мільярдів. Це така велика програма, ми частково траншами отримаємо гроші таким чином від європейців. На вашу думку, а як в ідеалі має працювати ось цей механізм? Ось створена ця структура. Як ви правильно зазначили, то ми вже самі всередині країни вирішуємо, як нам конкретно витрачати гроші. Але чи не була б ця структура ефективною, якщо б там працювала певна така можлива комунікація там з журналістами-розслідувачами, з якимись незалежними наглядовими радами, чи ще чимось? Як би в вашій за вашим світоглядом, це могло б ідеально?
Ну, це залежить взагалі від, скажімо так, юридичної ваги самої цієї європейської структури, що вони створюють, що вона зможе. Одна справа, якщо вона, знаєте, ото поговорить, поболтать, порадитись, підписати меморандум. А інша справа, якщо вона буде наділена правом реально забирати гроші з проєктів. Ну, бо це дві принципові різниці. Умовно кажучи, я за своє <laughs> життя багато брав участі у всяких таких, знаєте, робочих групах, якихось нарадах, от, якихось консультативних історіях. Тобто багато співпрацював із правоохоронцями і так далі. Але завжди це призводило до того, що покрутились, покрутились, підняли руку, різко опустили та й побігли далі. Бо, як то кажуть, межа ж сама себе не освоїть. Ну, але особливо на якихось нахабних випадках могли щось розірвати, якусь угоду, але в будь-якому разі це не системне виправлення проблеми. Ну, от, на жаль, наше будівельне законодавство, ну, от, <laughs> воно таким чином побудовано, щоб створити і в тому числі для європейців, і для будь-якого західного інвестора можливості для того, аби тут заробили зайві гроші. Ну, тим більш, скажімо так, за кордоном теж повно всяких дуже інтересних людей, які вважають, що, от, умовно кажучи, якщо я не можу наваритись у себе в країні, бо там у них правоохоронці дуже добре працюють, чи нагляд якийсь, ну то давайте десь в Україні, да, в Україні виділимо гроші, поставимо умовою, щоб брала, ну, ці гроші освоювала компанія тільки з моєї країни, ну і кошторис намалюємо вже такий, що ух, ми такого бачимо от прямо навіть зараз, от, на жаль, от реконструкція відомого багатьом зараз українцям пропускного пункту Шегині, ну, на Львівщині, це пункт пропуску з Польщею. Багато людей там ходили, і от Україна взяла кредит у Польщі, урядовий кредит, да, тобто повертати будемо всім гамузом. От, умовою кредиту було, щоб його могло освоювати тільки польська компанія. От одна польська компанія прийшла на закупівлю в Україні, забрала цей підряд по стартовій ціні, а там на минуточку так 25 мільйонів євро, ну, мільярд гривень, ну, не просто так, да. От, ми залізли в кошторис того, подивилися, а там, умовно кажучи, брукування тротуарів, от просто в 5 разів дешевше, ніж в Україні. Ну, тобто, в Україні простіше позвонити будь-якій фірмі, навіть самій дорогій, сказати, давай ти бруківку поклади, ніж воно там зашито в кошторисі. Тобто, нашу країну з її можливостями по відбудові, це мільярди, десятки мільярдів доларів, будуть використовувати ще і дуже цікаві західні наші партнери для освоєння своїх же грошей на окраїні, да, так би мовити, не в них вдома.
Тобто ми будемо така от, на жаль, мені здається, ми станемо такою піратською гаванню, якщо не приймемо багато корисних речей. От одна з них – це законопроект 11057, ініціатором якого стали ми з колегами, це про прозорість кошторисів. От виключно там законопроект, знаєте, на одну сторінку, в якому там фактично капслоком написано публікувати у Прозоро будівельні кошториси, незважаючи ні на що. Кошториси маються на увазі ціни за одиницю будівельних матеріалів. Ну, без розкриття там секретних технологій там, чи тих речей, коли вони мають військове значення. Тобто мова йде про публікацію ціни бетону, арматури. От, на жаль, законопроект, ну, він іде, тобто зараз, але очікуємо, що певний супротив Верховній Раді все-таки буде. І оце одна із цих проблем, яку треба вирішувати вже зараз, бо коли почнеться велика відбудова, правила гри вже ніхто змінювати не буде, всі скажуть, а, побігли, що як є вже. Нема часу.
А за вашими відчуттями, велика відбудова і закупівлі для Міноборони – це співвідносні за розміром речі, що велика відбудова буде набагато-набагато більшою, а значить і можливостей там, ну, давайте скажу таке пряме слово, десь щось вкрасти буде більше.
Угу. Ну, безумовно. Зараз, те, що зараз ви маєте на увазі будівництво Міністерства оборони фортифікації, да, які зараз є?
Я маю на увазі не тільки, я маю на увазі загалом, типу фортифікації, закупівлі, коли ви також ловили за руку, що називається.
Зрозумів, да.
Тобто загалом ось цей об'єм.
Зрозуміло. Ну, дивіться, Міністерство оборони зараз такий монстр, половина бюджету фактично поміщається в ньому, в основному в закупівлях зброї, ну і просто фінансуванні солдатів. Тобто велика відбудова за розміром, за своїм, ну, я думаю, що цей обсяг може навіть і переплюнути, да, бо, умовно кажучи, обсяги того, що у нас зруйновано, і того, що треба буде відновлювати, ну, насправді велетенські, да, і велетенські енергооб'єкти, і цивільна інфраструктура, ну, тобто у нас буде багато чого. От, тому, скажімо так, я навіть не знаю, хто буде суперничати, там, хто переможе, то Міноборони чи велика відбудова, але точно розумію, що це буде історично для всієї планети, просто за обсягом такий будівельний проєкт.
Пане Ніколов, наостанок вас питаю, ви вже згадували про розбудову фортифікацій, згадували про ті проблеми, які є в тій галузі щодо завищених цін за оцінками наших грошей. І згадували пана Віталія Кіма. Скажіть, будь ласка, чи є якісь просування відповіді нашим грошам від Віталія Кіма щодо завищених цін?
Відповідь станом на зараз фактично одна. Ну, вона, блін, ну, вона мені на здоровий глузд геть не схожа. Єдине, що він повідомив про завищені ціни деревини, у фотошопі виправили нашу новину і сказали, ну, от місцевим журналістам, я так розумію, це роздавали ці картинки, і сказали, що новина наших грошей мала б виглядати отак, от, да, взяли там, змінили б ціну і все. Тобто не повідомили ніяких ні кошторисів, нічого, ніяких документів, тільки видумують якісь фантастичні версії про те, чому деревина на Миколаївщині вдвічі дорожча, ніж навіть ота скандальна деревина на Харківщині, довкола якої там вже 2 місяці чубляться всі. Тобто, щоб було зрозуміло, у Кіма колоди в 2 рази дешевше, це в 2 рази дорожче, ніж на Харківщині. Хоча вже вся країна бачила, що і на Харківщині ціна завищена. А тут ще х2, да, і от, ну і, на жаль, ну, як ми бачимо, Кім не арештований, ходить спокійно собі, про жодне кримінальне провадження невідомо.
Пане Юрію, я вам вдячний, що ви знайшли зранку час поспілкуватися з українською правдою. Для наших гостей, нагадаю, для наших глядачів, що Юрій Ніколов, редактор «Наші гроші», говорили про традиційно вже проблеми з закупівлями, з контролем за цими закупівлями і що з цим робити. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватись. Це дуже важливо і особливо цінно для нас.